Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні моя буде така одна із не дуже любимих тем стосовно підписників на наших каналах. Я сам не дуже люблю, коли закликають в кожному відео "підписуйся, підписуйся", но інакше я бачу неможливо. Глядячи нашу статистику каналу, у нас постійних 3000 і більше глядачів. Підписників на нашому каналі всього лиш 650. Я вважаю, що це не дуже складно і недовго натиснути кнопку під відео, підписатися і нажати колокольчик. Для нас це буде мотивація винаходити більш нові експерименти, ділитися з вами нашим досвідом стосовно вирощування бройлерів, стосовно огороди, тих чи інших порад, які ми перевірили на собі і намагаємось донести до вас. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте, ставте вподобайки. Це буде дуже нас мотивувати в подальшому знімати не менш цікаві відео. А всім гарного дня, нехай щастить!